Попри війну в Україні, китайські оборонні компанії все ще продовжують співпрацювати з Росією. Здебільшого мова йде про державні підприємства в авіаційному секторі. Про це повідомляє CNN. Видання проаналізувало митні документи, які свідчать, що Москва та Пекін продовжують багаторічні відносини, незважаючи на санкції. Зокрема, протягом 2022 року пекінський оборонний підрядник Poly Technologies продовжив надсилати Росії деталі для вертольотів і радіообладнання класу повітря-земля. Згідно з документами, більшість китайських деталей були призначені для багатоцільових вертольотів Мі-171Е. Їх використовують для транспортування, пошуку та рятування. Також три поставки від Poly Technologies були призначені для обслуговування російського військового транспортного гелікоптера Мі-171Ш, який може бути оснащений озброєнням і використовувався в операціях Росії в Україні. Експерти також зазначають, що російсько-китайські торгові мережі можуть бути використані для постачання зброї, якщо китайське керівництво все ж вирішить допомогти Кремлю.